Зеленинки кину, буде гарніше.
Де, де? Ага.
Вся наша країна, вся наша країна. Українські християни, жийте в щасті і в добрі. Хай вам Господь допоможе всякій в горі і біді. Божа ласка вас спасе, щастя, радість принесе на потіху всій родині і на славу Україні. Христос ся рождає!
Славімо!
На Різдво.
Ось і минають різдвяні свята, такі родинні, славні і величні, прикрашені дідухом та ялинкою, щедрим столом, різдвяною таємничістю та неодмінно українською колядою, яку творять та передають з уст в уста як маленькі, так і дорослі колядники. Різдво є особливим святом для усіх нас, адже з народженням Ісуса Христа народжується наша віра і надія на спокій та добро. Отож, перегорнімо ще раз сторінки різдвяних свят, поколядуймо всі разом, щоб у мирі і злагоді дочекатися нового Різдва, радісного, щасливого і мирного. І сьогодні ми дякуємо нашим захисникам за можливість жити, працювати та допомагати армії. Адже тисячі відважних воїнів відстоюють на фронті нашу свободу, волю та незалежність. Ми переживаємо непрості часи, та кожен з нас вірить, що Україна обов'язково переможе. І ця віра робить нас сильнішими, мужнішими і стійкішими. А ми ж молімося за кожного солдата, чийогось брата, сина, батька. Хай береже молитва їх єдина. Над ними Бог, за ними Україна. Молитва – це неймовірно сильна зброя, а коли водночас молиться багато людей, сила молитви збільшується у рази. Тож просимо спільно помолитися за наших захисників і мир на нашій рідній Україні.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. З нами Бог своєю благодаттю і людинолюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Дякуємо. Ми будемо завжди вдячні всім, хто став на захист нашої держави в цій війні. Ми будемо завжди пам'ятати наших героїв, які віддали своє життя за кожного з нас, за Україну. Тож просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих, хто захищає тепер нас в лавах Небесної гвардії. Дякую.
Всечесні отці, гості, які приїхали до нас, дорога громадо, автомобіль, який сьогодні буде переданий, він є закуплений спонсором, родиною Дяченко Віктором. Родина зараз є біля нас. Ми щиро дякуємо тій родині, що саме та родина опікується нашою громадою. І вже не один такий благочинний чинок чинила ця родина. Ми дуже дякуємо, а зараз хочу, щоб ви підійшли до машини і передали воїну Жінчин Назару, а він пережене машину на передову. Дякую.
Можна два слова? Ще два слова. Включно. Слава Христу! Передаємо, це не перший транспортний засіб, який, скажімо, з допомогою наших меценатів Великобританії, і будемо підтримувати всіляко усі громади, бо ми заради спільного, заради перемоги, і тому підтримуємо Збройні Сили України, Валерія Залужного. Перемога за нами. Героям слава! Україні слава!
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хай Господь Бог оберігає. І такого дня іконочку, яку ми отримали для наших міст.
Хай служать вам вірно.
А вам дякуємо за підтримку. Дай Боже, щоб кожен місяць стабільно вже для наших воїнів.
Але ми ще маємо маленьку традицію. Ми завжди більшість наших машин даємо можливість дітям розмалювати на власний розсуд, розписати, наповнити її позитивною енергією. І тому, я думаю, Ірина Михайлівна підтримує це. Маркери є. І тому, я думаю, що дамо волю діткам, хай розпишуть, розмалюють так, як їм
Головне, щоб провода не обрізали.
гарні побажання для наших воїнів. А для дітей ми маємо гостинці після завершення дійства. Тому прошу, будь ласка, діти, підходьте. Зараз ми дамо маркери і кожен по черзі, скільки у нас маркерів буде, гарно.
Народився Бог на санях, прийшли лемки у санях, і місяць круглий принесли. Тешуй, теслі, теслі, срібла сани, стелиться сніжиста поль, на тих санях син незнано, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуй, теслі, тешуй, теслі, тешуй, теслі, срібла сани, сняться, сняться, сняться сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Тешуй, теслі, тешуй, теслі, ніч у сніговій завії, крутиться довкола стріт, на долонях у Марії місяць золотий горить, місяць золотий горить.
Народився, застеляйте столи, та ще й килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Немає кращого нічого в цілім світі, як диво роси, що світанками омиті, у синіх горах понад плаєм полонина, ромашки в полі, моя рідна Україна. Україно, моя Україно, ти на світі така лиш єдина, де калина в гаю червоніє, і пшениця під небом жовтіє, де найкращі у світі дівчата, де гостинна для кожного хата, вишиття рушників золотисте і вино найсолодше іскристе.
У нас чудові в Україні медобори і неповторні на Подолі осокори, а Київ древній ще в X столітті відомий був і знаний в цілім світі. Україно, моя Україно, ти на світі така лиш єдина, де калина в гаю червоніє, і пшениця під небом жовтіє, де найкращі у світі дівчата, де гостинна для кожного хата, вишиття рушників золотисте і вино найсолодше іскристе. Куди не кинеш оком, видно все й одразу, що наші землі всі із Божого запасу, молочні ріки, берега, трава шовкова, це Україна неповторна і казкова. Україно, Україно, моя Україно, ти на світі така лиш єдина, де калина в гаю червоніє, і пшениця під небом жовтіє, де найкращі у світі дівчата, де гостинна для кожного хата, вишиття рушників золотисте і вино найсолодше іскристе. Україна моя! Україна моя! Слава Україні!
Ваші оплески!
Слава нації! Україна! Ну, а решта ви самі знаєте.
Олег Лихач, ваші оплески, народний артист України. Дякуємо!
Друзі, ну а в нас одне бажання, одна мрія спільна на всіх. Це найшвидша перемога. Тому прошу підходити всіх поціновувачів мистецтва ближче. Будемо проводити благодійний аукціон, кошти з якого підуть на підтримку Збройних сил України. Наближаємо нашу перемогу разом.
Ісусе спасе, ти тут поміж нами, бачиш горе і недолю. Я тебе благаю, щирими словами, пошли Україні щастя і кращу долю. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай біди скинуть по всій Україні, усе різдвяна зоря, і правду, і силу, і знання людині.
Зірки тут, а не зірки, ми шукали щось цілющого, прикласти нам до ран, наче поруч є все, то чому ж так болить? Ми знову заблукали у засніжених горах, правду спокою всі ми змогли, і вони змогли. За мною гори, яке там горе, закриті штори, там не ходять мотори. За мною гори, яке там море, закриті штори, там не ходять мотори. Це не передати антипатії, ніби не минути ти нема. Перейди на берег, ми не будемо судити, хто це робота такі мари. Тільки потік, тільки запалим, своєму світі мене не має.
Це час, коли найнеобхідніше справжнє людське тепло. Тому давайте будемо його дарувати один одному. Не будемо його шкодувати. Моє тепло, моє літо сьогодні для кожного з вас. Робимо обмін тепла. Давайте, я вам, ви мені. Хочу чути вас. А я вже повністю там, де хвилі миють пісок, де лінь казати словам, приємним є кожен крок. Я бачу, знаєте, так? Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я і справжні хвилі тепла сьогодні в Івано-Франкове. О, там вгорі, дякую вам, супер! А ти вже повністю мій, політ нормально мене. Я вже готова.
Молоді. І не турбуйте мене. І можна разом. Літо, літо, я поїду на край світу, супер. Заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер. Це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я. І дуже-дуже багато тепла, багато любові, тому що вони нам вкрай зараз необхідні. У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля, там, де батько Дніпро рукавами обіймає поля і сади, де віками живемо ми з вами, і Господь, що нас любить завжди. Україно моя, Україно, ти в душі і у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Приносить нас вітер по світу. Ой, а щось вас не чути? Ще? Гей-гей! Гей! Гей-гей! Заспіваю коломийку, буду тя любити, поцілую, приголублю, а що ще робити? Ти один такий на світі і одна така я. Мила, добра, гарна, люба, я ж твоя Наталя. Я ваша Наталя, а ви моя Івана Франкова, як ми домовлялися. Так, ми. Гей-гей!
Дай нам, Боже, добру долю, а ще добру пісню, бо із нею в світі жити вже не так
Слава Україні!
Героям слава!
Переможемо!
Так.
Обов'язково і то скорее.
Номер 10.
Ось ваш подарунок.
Ласочка.
Номер 10. Ось. Найшвидше і наші всі захисники повернулися до рідних домівок, до своїх близьких, знайомих. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Дякуємо всім!
Дорогі краяни, Христос народився. Звичайно, що в часі різдвяних свят кожен з нас хоче наповнитися якоюсь позитивною енергетикою для того, аби жити, продовжувати працювати, долучатися наснагою, аби працювати. І, звичайно, що завдяки таким заходам, які ви робите, пані голово, сьогодні, які проходять повсякчас в наших громадах, ми, власне, маємо можливість цього натхнення. Одначе найважливіше, кожного разу потрібно пам'ятати про тих, завдяки кому ми маємо можливість збиратися в наших громадах, колядувати українською мовою, молитися в українській церкві і, власне, розмовляти нашою рідною мовою. Це дуже важливо. Тому як і сьогодні, так і повсякчас потрібно пам'ятати тих, хто від нас з вами відважніший, хто зумів пройти військкомат, хто сьогодні має військову форму, кого, напевно, далеко не сіно під ногами постелено, але завдяки цим найвідважнішим ми, власне, маємо можливість почерпати наснагу. Тому в кожному подальшому дні цього року, року перемоги, бажаю всім нам наснаги до праці, праці задля тих, хто відважніший і хто здобуде для нас цю перемогу. Бажаю всім вам плідно працювати на розвиток ваших родин, нашої громади і, звичайно ж, держави, горде ім'я якій – Україна. Слава Україні!
Дякуємо.